Нетверезий водій спринтера та наїзд на пішохода. На Буковині зафіксували декілька аварій. У Чернівцях на вулиці Скальда поліцейські задокументували Д Т П з потерпілою жінкою-пішоходом. двадцятидворічний житель села Хлівище, керуючи автомобілем «Нісан», наїхав на жительку Дністровського району, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Внаслідок наїзду вісімдесятивосьмирічна пішохідка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до лікарні. У Кадубівцях сімнадцятирічний житель села Хрещатик, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з «Тойотою», якою керував двадцятитрьохрічний житель Тернопільської області. У результаті Д Т П тілесні ушкодження отримали сімнадцятирічний водій та шістнадцятирічна пасажирка автомобіля ВАЗ. Лікарі госпіталізували потерпілих до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілими трапилась у селі Топорівці. шістдесятидворічний водій, керуючи автомобілем «Mercedes-Benz Sprinter», в стані алкогольного сп'яніння зіткнувся з автомобілем «Volkswagen», яким керував двадцятидворічний житель села Колінківці. Внаслідок аварії травмувалася шістнадцятирічна пасажирка автомобіля «Volkswagen». Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання допомоги. Досудові розслідування тривають.